Привіт! Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», приїхали в Житомирщину, щоб показати, як працює бестселер нашої компанії, а саме агрегат передпосівний АКПК-6. Даний агрегат буде працювати сьогодні по стерні пшениці і готувати посівневе ложе для ріпака. Він буде працювати з трактором 240 кінських сил на глибину 8 см. Також даний агрегат виконує 7 операцій за один прохід. Так що давайте подивимося, як він виконує свою роботу на полях Житомирщини. Поїхали! 7 операцій за один прохід виконує даний агрегат, а зараз поетапно по кожній операції даного агрегату. Першим із етапів є слідорозрихлювачі, які є в нас по два штуки на кожне колесо. Затим у нас іде вирівнювальна планка на всю довжину агрегату або можливість встановлення планки з стійками. При замовленні даного агрегата можливо це все обговорити з менеджерами компанії, і вони більш детально вам нададуть відповідь. Далі в нас стоїть планчастий каток 400 діаметра з підшипниковим узлом 308 серії.
Затим йде три ряда лап. Стійка в нас 65 на 12, стріла 260. Перекриття даного агрегата 60 мм. Ширина між рядами 500 мм, а відстань між лапами в одному ряду у нас составляє 600 мм. Тобто від лапи до лапи 600 мм. Чим це хорошо, що відстань між лапами і між рядами в нас трішки збільшена і немає такого набивання, коли по забитих ґрунтах працює. Так, далі у нас іде вирівнювальна платка перед самими катками, скажімо так, чугунними катками тандемними. Чугунні катки, на них треба звернути увагу. У нас чугунні катки кріпляться до самого валу на 5 кріплень, на 5 болтів. Тобто, якщо в нас є якісь питання по чугуну, його можливо легко замінити, відкрутивши 5 болтів і замінити саму верхню частину. Також одною із переваг даного чугуна є те, що за допомогою його, що вона не тільки грудку розбиває та готовить посіневе ложе, а вона і полегшує змогу проникненню води в ґрунт. І вони стоять у нас на 308-му підшипниковому вузлу. І фінальною, скажімо так, фінішною частиною даного агрегата є каток планчастий, він зменшеного типу, 250 діаметрі і з подшипниковим вузлом 207 серії. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Якщо вам подобаються наші ролики, ставте лайки, пишіть нам коменти, будемо раді завжди відповідати на них. Ми погнали в інші міста України. Будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!